Я всміхаюсь сонечко, здрастуй, золоте, я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте, я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Сьогодні ми поговоримо з вами про людей, які доброзичливо ставляться один до одного. Добра людина не та, яка вміє робити добро, а та, яка не вміє робити зла. Так давайте і ми з вами будемо відноситись до оточуючих так, щоб хтось з людей міг сказати, що ти добрий. Добрі щедро хворим допомагають. Добрі дарують тепло і затишок. Добрі в ногу зі слабкими крокують і ніякого спасибі не чекають. Діти, а як ви розумієте це слово? Що означає бути добрим по-справжньому? Правильно, бути добрим – це значить допомагати одне одному в біді, дарувати радість знайомим і незнайомим людям, захищати молодших і піклуватися про старших. Пропоную вам виконати добру справу, вивчити прислів'я про добро. Добре діло твори сміло. Хто людям добра бажає, той і собі має. За добро добром платять. Добре слово дім будує, а зле руйнує. Прислів'я вчать бути добрими, чуйними, милосердними до людей. На добро завжди відповідати добром. З цих прислів'їв ми бачимо, що добро завжди приносить радість усім людям, які вас оточують. Перший крок до доброти – це добре слово. Ось пропоную ще одну гру, яка називається «Так і ні». Будьте уважні. Бабусі хлопчик помагав, на допомогу він мастак. Він, діти, добрий хлопчик? Так. Тепер усі скажіть мені, у сварці жити добре?
Ні. А як немає забіяк, тоді усім прекрасно? Так. Співає хлопчик гарно як, а вам подобається? Так. А як обличчя всіх сумні, похмурі, злі, вам добре? Ні. Кричить, ламає все хлопчак. Це теж погано, діти? Так. Тоді іще скажіть мені, як діти б'ються, добре? Ні. Коли вам краще жити? Коли сміються діти? Так. Молодці, наше заняття підійшло до кінця. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку. До побачення, мої любі, до зустрічі!